Чому чоловіки після шістдесяти років так сильно змінюються? Правда, про яку ніхто не говорить. Розумієте ви, чому чоловіки після шістдесяти років раптом стають іншими? Чому ті, хто раніше був активним, впевненим, рішучим, раптом стають тихішими, задумливішими, іноді навіть роздратованими або відстороненими? Багато жінок помічають, чоловік уже не той, яким був раніше. Він менше говорить, більше мовчить, віддає перевагу самотності. Що відбувається? Старість? Ні. Усе куди глибше. Сьогодні ми поговоримо про те, чому чоловіки після шістдесяти років дійсно змінюються. І запевняю вас, дізнавшись правду, ви подивитеся на багато що по-іншому. Отже, якщо ви чоловік старше шістдесяти або жінка, яка живе поруч із таким чоловіком, це відео для вас. Ми розберемося, які внутрішні і зовнішні зміни відбуваються, як вони впливають на характер, поведінку і психіку, і що можна зробити, щоб зберегти повагу, тепло і гармонію в сім'ї. Номер один. Гормональні зміни. Після шістдесяти років рівень тестостерону в чоловіків знижується майже наполовину. Це не просто цифра, це справжня перебудова організму. Тестостерон відповідає не тільки за сексуальну активність, а й за впевненість, силу, бажання діяти. Коли його стає менше, чоловік починає відчувати себе слабшим, частіше втомлюється, втрачає інтерес до нових справ. Іноді це проявляється як лінь або роздратованість, але насправді це біохімія, а не характер. Приклад. Сергій Іванович, шістдесят сім років. Все життя був інженером, енергійний, рішучий. Усе в його руках кипіло. Але в останні роки він став уникати зустрічей з друзями, роздратовувався через дрібниці, навіть онуків перестав часто відвідувати. Його дружина подумала, що він просто постарів, але обстеження показало низький рівень тестостерону і нестачу вітаміну Д. Після лікування й підтримки з боку сім'ї він знову став жвавішим, усміхненішим, знайшов нові інтереси. Це приклад того, що біологія впливає на психологію, але з цим можна працювати. Номер два. Втрата життєвої ролі та сенсу. Коли чоловік виходить на пенсію, він втрачає не тільки роботу, а й відчуття потрібності. Для багатьох чоловіків робота – це не просто дохід, а символ статусу, впливу, сили. Коли цього не стає, виникає почуття порожнечі. Він відчуває, ніби його місце в житті зникло. У цьому віці в чоловіків часто з'являються думки на кшталт «я вже нікому не потрібен», «моє життя пройшло». Це може призвести до внутрішньої замкнутості, апатії або навіть депресії.
Психологи радять не залишати чоловіка наодинці з цим почуттям. Допоможіть йому знайти нову справу, нехай навіть маленьку – сад, майстерня, волонтерство, хобі. Коли чоловік відчуває, що він знову потрібен, його очі починають світитися. Номер три. Фізичні хвороби та страх залежності. Після шістдесяти тіло вже не слухається, як раніше. Суглоби болять, зір слабшає, тиск стрибає. І найстрашніше для чоловіка – залежати від інших. Це руйнує його внутрішню гордість. Він може не показувати цього, але всередині в нього страх. А що, якщо я стану тягарем? Ця тривога робить чоловіків більш роздратованими. Вони намагаються здаватися сильними, але в глибині душі просто бояться втратити контроль над своїм життям. Тому важливо не докоряти, а підтримувати. Замість «ти знову забув таблетки» сказати «давай разом подивимося, як тобі буде легше їх приймати». Чоловіки не просять допомоги, але дуже цінують, коли їх підтримують з повагою, а не з жалості. Номер чотири. Самотність та емоційна ізоляція. Чоловіки після шістдесяти часто стають емоційно закритими. Чому? З дитинства їх учили «не плач, не скаржся, будь сильним». І тепер, коли їм важко, вони не вміють говорити про це. Друзі йдуть, коло спілкування звужується, а говорити з дружиною про почуття складно. Самотність – це тихий ворог. Вона руйнує зсередини, викликає безсоння, тривогу, прискорює старіння мозку. Якщо поруч з вами чоловік, не мовчіть, просто поговоріть, без докорів. Іноді одне просте «як ти себе почуваєш сьогодні» може врятувати його від внутрішньої порожнечі. Номер п'ятий. Переосмислення життя та пошук спокою. Після шістдесяти настає особливий етап. Чоловік починає дивитися на життя інакше. Він згадує минуле, помилки, втрачені можливості. Це не завжди сум, іноді бажання зрозуміти, навіщо все це було. Чоловіки стають філософами. Їм потрібна тиша, спокій, щоб просто бути. Це не означає, що вони вас не люблять або віддаляються. Навпаки, у них з'являється мудрість, бажання прощати і миритися. Але іноді це сприймається як холодність. Просто дайте йому цей простір. Хай він знайде свій внутрішній баланс. Приклад.
Микола Петрович, шістдесят два роки. Усе життя він був суворим, запальним, вимогливим. Після виходу на пенсію став спокійним. Почав читати книжки, ходити в парк, слухати пташок. Його дружина спочатку думала, що він втратив інтерес до життя, але пізніше зрозуміла. Він нарешті знайшов мир всередині себе. І це не слабкість, а зрілість. Номер шість. Психологічна втома та страх майбутнього. Чоловік після шістдесяти починає замислюватися про час. Він бачить, як ідуть друзі, як дорослішають діти, і вперше відчуває кінцівку. Це викликає внутрішню тривогу. Він може ставати більш обережним, менш активним, іноді навіть роздратованим просто тому, що боїться невідомості. Важливо розуміти, за цим страхом стоїть не слабкість, а людське усвідомлення. І найкращий спосіб допомогти – говорити про майбутнє з надією, будувати маленькі плани, спільні прогулянки, подорожі, свята. Коли є чого чекати, життя знову набуває смаку. Номер сім. Нестача любові та вдячності. Чоловіки не просять любові, але жаждуть її. Особливо після шістдесяти. Їм потрібно знати, що вони ще важливі, що їх цінують. Просте «дякую, що ти поруч» може для них значити більше, ніж будь-які ліки. Коли чоловік відчуває любов, він розквітає, стає м'якшим, добрішим, уважнішим. Якщо ви чоловік, пам'ятайте, любов – це не тільки отримувати, а й давати. Говоріть добрі слова, обіймайте, усміхайтесь. Це не слабкість, це сила зрілої людини, яка вміє бути справжньою. Висновок. Друзі, а тепер скажіть чесно, який з цих пунктів ви відчули найближче до себе або до вашого чоловіка, батька, друга? Напишіть в коментарях номер, з яким ви згодні. Мені важливо знати, які теми вам ближче, щоб говорити про них глибше. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про життя, здоров'я і внутрішню силу після шістдесяти. І наостанок. Чоловік після шістдесяти – це не старий. Це людина, яка прожила ціле життя, яка накопичила досвід, біль, любов і мудрість. Він не змінюється, він розкривається по-новому. Якщо поруч з ним є розуміння, повага і доброта, він знову стає тим самим чоловіком, сильним, надійним, живим. Тож не бійтеся змін. Це не кінець, а новий етап. Тихий, осмислений і дуже цінний. Бережіть себе і тих, хто поруч, тому що після шістдесяти життя не закінчується. Воно тільки починає бути справжнім.